Ще одні по-справжньому жахливі наслідки атаки рашистів на Київ в Голосіївському районі. Попередньо уламки збитої ракети впали на багатоповерхівку. Є загорання на декількох поверхах, є пошкодження конструкції будинку безпосередньо. Наразі відомо про 6 постраждалих. От позаду мене дуже багато карет швидкої допомоги, багато лікарів, які чатують на місці, тому що працюють пожежники наразі на місці, і кількість постраждалих може зрости. Наразі відомо про 6 постраждалих в Голосіївському районі, серед них вагітна жінка.
Чомусь не так страшно довкола атомів.
А щось встигли з квартири, щось виносили, якісь речі, чи як було, так?
Ні, я телефон взяла, це кішку одну, та й все. Я подумала про документи, але.
Пане Павле, розкажіть, будь ласка, що сьогодні сталося тут на місці, які наслідки цієї атаки та яка кількість постраждалих?
Сталася пожежа з 10 по 14 поверх з розповсюдженням вогню. Також маємо часткову руйнацію фасаду. Наразі рятувальники проводять ліквідацію пожежі, а також пошук потерпілих. Наразі виведено 52 людини вже евакуйовано було на свіже повітря, 13 осіб, 8 осіб врятовано, 13 осіб звернулися за медичною допомогою.
Скільки буде тривати гасіння пожежі? Бо ми бачимо, що все ще димить.
Дивіться, прогнозувати час ліквідації повної складно, але, як ви вже бачите, вогню відкритого полум'я немає, тому рятувальники зараз запобігнуть розповсюдженню вогню далі і почнуть розбирання та промивання конструкції повністю для повної ліквідації пожежі, а також пошуку потерпілих.
Чи можуть бути ще люди десь в будинку?
Ймовірно, під завалами ще можуть знаходитись люди, але поки ми до них не добралися, інформації такої надати я не можу.